П'ять цікавих фактів про Матвія Довгополюка. Агроном, який став педагогом. Матвій Довгополюк народився тисяча вісімсот дев'яносто третього року на Вінниччині. Закінчив сільськогосподарську школу, але присвятив своє життя освіті. Його приваблива зовнішність, сильний характер, поєднані з сентиментальністю і поетичністю, мали магнетичний вплив на колег та учнів. У тисяча дев'ятсот двадцятих редагував журнал «Трудова освіта», перший регіональний педагогічний журнал в Україні початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. У місті Охтирка створив і очолив дитяче містечко для тисячі сиріт. Це була справжня республіка дітей із садами, млинами, електростанцією, бібліотекою, майстернями та клубом. Писав під псевдонімом Толь Хуртовина. Писав вірші і оповідання, запрошував у містечко письменників, дружив з Валер'яном Підмогильним. Став жертвою сталінських репресій. Заарештований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому, засуджений на десять років, помер у радянському концтаборі. Вічна йому пам'ять.